Замість іще радянської їдальні простір для відпочинку. У Львівському "Охматдиті" для юних пацієнтів облаштували багатофункціональну ігрову кімнату. Тут дітлахи зможуть не лише бавитися, а й навчатися їсти та займатися з психологом. У кімнаті новий дизайн, сучасна побутова техніка, іграшки – усе завдяки благодійникам. На потреби Likarnnja небайдужі львів'яни зібрали майже 200 тисяч гривень.
Отак. Ой. Получається робити квадратика.
Вероніка разом із подружками випробовує нові іграшки. Найбільше їй до вподоби конструктор. Дівчинка вправно майструє із кубиків потяг. Зізнається, раніше доводилося розважатися прямісінько у палаті, бо спеціальної кімнати для забав у закладі не було. Сірі стіни й лікарняні ліжка – не надто яскравий простір для відпочинку. Щоб виправити ситуацію, звернулися до благодійників через соцмережі.
Ми кинули клич в Фейсбуці, що хто би міг зробити нам класний проект. Тоді буде картинка, як воно було, як воно буде, і короткий підпис. І люди це підхопили і відгукнулися.
Вдалося зібрати не лише лайки, але й 174 тисячі гривень. За ці кошти оновили приміщення їдальні, закупили меблі, побутову техніку й іграшки. А головне – додали кольору і зробили невелику за розміром кімнату якомога зручнішою для пацієнтів.
Тут треба було забезпечити дуже багато зон. Це є навчальна зона, ігрова зона, зона харчування, зона прийому їжі. Я підібрала світові аналоги різних схожих закладів, лікарень, дитячих садочків. Прийшла сюди, поговорила з дітьми. Вони мені показали, що їм найбільше подобається.
Тепер тут казкові птахи і звірі на стінах, герої з улюблених мультиків, пазли й кухня, іграшкова і справжня. І все завдяки волонтерам. В новій кімнаті можна їсти, спілкуватися з психологом і найголовніше.
Тут можна бавитись, дивитись телевізор, вчитись, настрій поліпшується.
Поліпшується не лише настрій, а й здоров'я, розповідають медики. Завдяки іграм та яскравим барвам діти відволікаються від болючих процедур. Навіть ліки стають не такі гіркі.
Вони вважають, що це щось таке, от треба то відбути, і зараз я маю завдання, я маю піти поскладати пазли, я маю закінчити гру. Це, значить, знімає стрес таких дітей і сприяє тому, що перебування в лікарні є менш тривалим і лікування є більш ефективним.
Зусиллями благодійників в Охматдиті ще в грудні зібрали 85 тисяч гривень на нову кардіопалату з туалетом. А тепер знову сподіваються на допомогу небайдужих, зокрема на ремонт маніпуляційної. Ірина Мочульська, Ніна Сукач, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.